О, це щось хороше взяло. Одне ушло, а друге ось бадається нормально. Щукарі.
А?
Щука.
Потихоньку.
Став, писав, став. Постараюсь. Стой, не спіши, не спіши. Вітаю, народ. У мене на каналі вас. З вами Сергій, Людмилка. Ось там вона стоїть. Значить, виїхали на озеро. Більше озеро. Ми тут пару раз були, але, чесно, ніколи тут нічого не ловили. Таке, по мілочам пару раз. Хочемо дослідити, походити, пошукати рибку. Можливо, щось і знайдемо. Та неможливо, а знайдемо. Вже ми виїхали, це вже для нас радість і щастя. Будьте здорові, ми починаємо рибалити. Рибалимо на човні 3,30 на моєму з моторчиком 9,9. Джамаха моя. Вам приємного перегляду. Ми починаємо. Так, доброго ранку ще раз. Починаємо риболовлю. Людмилочка ось. Зі свого чарівного копита починає. <laughs> Я починаю із телспінерів.
Кущики. Глибше пустила.
Ця погода хороша.
Хорош. А чому погано? Обережно. Шикарна погода.
Така красота, звісно, тут. Покамість рибку не знайшли. Но шукаємо. Вже пробували воблерки. Зараз пробуємо блешні. Погода, звісно, прохолодна. Камишик уже потихеньку почав сохнути. Вже мало зеленого, вже більшість жовтого. Скоро, скоро зима.
Дай берези, диви, як жовтіють, як змінюються швидко. Тиждень реально, а уже жовтий.
Ще трошки.
Ну, щось і окушка немає, не відзивається. Такі гарні місця для окуня. Просто клас. Вийшли на берег постоять і зайшли в посадку. Гляньте, які тут грибочки ростуть. Суперові, гляньте. Клас. Ах і геть. Просто клас. Чистенький, диви який. Клас, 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 клас. Люблю гриби собирати. Сонечко вже сховалося, вже півдня пройшло. Рибки ми поки так і не знайшли. Знайшли тут ямку. І хочемо тут трохи поджигувати.
Почекай, це ще не облетіло листя. А як злетить листя, вона почне сідати.
Ну таке, що впираємося. Ще трошки повпираємося, да й стараємося знайти, щось піймати. Зараз попробуємо ще всякі резиночки покидати. Бачила удар?
Бачила?
Охереть. О, це щось хороше взяло. Одне ушло, а друге ось бадається нормально. Щукарь.
А?
Щука.
Щука?
Да, та там пятера как минимум. О, подсаку, мама.
Пацака готова. Куда?
Ух ти, ёпта, бадається.
Де?
Та тута вона, тута. Тут треба не спішить. Оце конкретна.
Не спиш. А?
Штукенція конкретна.
Я?
Така, як у тебе тоді була.
Давай. Потихонечку. Подводь. Туда.
Давай подсак.
Де?
Ух, пошла.
Пошла. Вон вона. Давай, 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 давай. Потихоньку.
Став подсак, став. Постараюсь. Давай, не спіши, не спіши. Бери.
О, тепер я твою взяла.
Бери, бери. Ух. Ух. От і папин трофей.
О! Ой, папулечка, подожди секунду.
От і папин трофейчик.
О!
Я ж тобі кажу, воно раз ударило. А там стоїть конкретна риба. Видно, показує холод, що стоїть такі стаї стоять, що капець.
Блядь, що воно?
Вот она. Вот она, копыта ты захотела, да? Вот а ты. Моя трофеюшка. Ух, моя трофеюшка. Я тебе вициганив, так? Фух, дай трошки дихання пере. Ух, народ, я офігею. Вот это емоції.
Ліп-грипом возьми.
Та не надо мені той хліб. Я наче його нормально держу.
На.
Фух. Рукавичка. Ну що, народ? Вот это вона, да.
Красавиця.
Такая. Телефон возьми, кажу. Вона взяла, важить собралася. Вона все, головне, щоб її этого. Хе-хе-хе. Ця яма сработала. Реально сработала.
А ну, гарненько її візьми. А ну так, сюди її поверни. О, вона в неї голова більша, ніж у тебе.
Нафоткався.
Фу.
Так, народ, встану. Смотри, яка. Ух, хороша. Гля яка. Гля яка. Шука. Так, важим. Тепер можна і поважити. А я думав, судачина.
О, я думала, ти отак, візьми.
Що?
О.
<laughs> Красава.
Красава.
Не, 4550.
Так, тримай, хорошо?
Ох, твою не перещегіляла. Ну, хороша.
Ну, нічого.
У мене більшої ще поки не було. Це мій трофейчик.
Та-да.
Сработало оце копито. Старе як грім. Вона його почти порвала. Короче, я його, напевно, пробую доловити. Нитка в мене тут 0,8, видержала вона. Слава тобі Богу. Я, звісно, аж, аж тріщала, бідняга. О. Фух.
Може дать?
Трошки коцнуло пальця. Да не надо. А я так розслабився.
Ух ти!
Отак, то нормально, далі не надо. Вона отут взяла.
Так ні, до тебе не.
Не, нормальок. І отак на паузі, поняла? Раз і ждеш. Два рази мотнула і ждеш. Два рази мотнула і ждеш. Офігеть.
З одної точки було дві покльовки, реально. Фух, ну що, люди, <laughs> будемо заканчувати рибалку. Дуже довольний, емоцій куча. Поймав я трофейну щучку свою. 4530 грам. Дуже задоволений. Хоч це й одна покльовка за день, але я дуже задоволений. Дуже великі емоції. Ні, не одна покльовка, дві було покльовки такі, що я засік, одна зійшла, а і потім другу я піймав. А може, це й одна і та ж сама, доловив я її, просто не знаю. Не буду гадати, але я її впіймав, я дуже довольний. Це круто, класно. День склався якнайкраще. Вже надвечір'я, вже четверта година. Я буду закінчувати риболовлю. Всім па-па, будьте здорові. Людмилка вже пішла до машини. Я складуюсь і потихеньку виходжу на човнику своєму. Так що всім пока, будьте здорові.